З початком повномасштабного вторгнення Рівненщина прихистила десятки тисяч внутрішньо переміщених осіб. Всі ці люди втікали від війни та шукали тимчасову домівку. В Україні започаткували програму адвокаційної підтримки для жінок-переселенок, які оселилися на заході нашої країни. Напередодні 8 березня координаторки проекту у громадах Рівненщини розповіли, чого найбільше потребують жінки ВПО на нових для себе територіях.
Якщо глобально, їм потрібна робота. Але те, що ми можемо зробити на сьогоднішній день, ми намагаємося їх соціалізувати, інтегрувати в громаду, щоб вони зрозуміли, що вони не відкинути якийсь баласт, а що вони дійсно потрібні цій громаді, що вони можуть себе реалізувати як підприємці, як психологи, вчителі і просто волонтери.
У п'яти громадах Рівненської області провели опитування та з'ясували потреби жінок-переселенок. За словами координаторки проекту на Дубенщині Вікторії Костюк, жінкам ВПО розповідають, де можна швидко отримати необхідну допомогу, соціальну та психологічну підтримку.
Протягом проекту взагалі потреби змінювалися. Спочатку люди зверталися в основному за гуманітарною допомогою, спальним приладдям, продуктовою допомогою. А зараз найбільше запитів до нас, що стосується працевлаштування, отримання якихось нових знань. Люди цікавляться, як започаткувати власну справу.
У Рівному представили презентацію в рамках проекту «Адвокаційна підтримка внутрішньо переміщених жінок в західних областях України». За результатами дослідження з'ясувалося, що більшість панянок-переселенок хочуть залишитися у Рівному та околицях на більш тривалий час. Однак переважна частина потребує роботи та сприяння у її пошуку.
Ми зрозуміли, що значна кількість людей планує залишитися в Рівненській області. Це теж дуже серйозний фактор, і це потрібно зважати на це. Ось два нижніх рядочка на цьому слайді. Скоріше так і так, тобто рішення щодо подальшого перебування в громаді. Реально Рівненська область для багатьох внутрішньо переміщених осіб виявилася достатньо комфортною і гідною для життя.
За словами організаторів проекту, такий аналіз першочергових потреб є вкрай важливим, адже дозволяє виокремити певні проблеми, які є характерними для різних громад в межах області. А отримана інформація дає можливість сформувати перелік заходів, які необхідні для повноцінної адаптації жінок-переселенок на заході України. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.